15 жовтня у Лубенській публічній бібліотеці імені Володимира Малика відбулася презентація проєкту «Мобільна бібліотека. Територія читання і дозвілля», ініційована благодійним фондом МХП громаді. На заході були присутні фахівці і куратори проєкту, працівники бібліотеки, які активно брали участь у його реалізації, представники відділу економіки Лубенської міської ради, які допомагали і консультували бібліотекарів у їхньому бажанні перемогти в проєкті благодійного фонду, а також поціновувачі книг від молоді до старшого покоління та творча інтелігенція.
Сьогодні ми приїхали привітати публічну бібліотеку імені Володимира Малика з перемогою в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно», саме з переможним проєктом «Мобільна бібліотека. Територія читання і дозвілля». Це чудова ініціатива в цьому році для нашого фонду і взагалі для Лубенщини. Це унікальна історія, коли працівники бібліотеки з книжками і з настільними іграми їдуть в парк до дітей за запитами установ організації Лубенської громади, за потреби, виїжджають на місця за попереднім записом, проводять майстер-класи, публічні читання, читання із письменниками, письменницями. Благодійний фонд МХП громаді працює в 13 областях України вже 9 років. Робота фонду націлена на розвиток громад, щоб людям в громадах хотілося жити, розвиватися, працювати, залишатися тут, наповнювати робочі місця. Лубенська громада в цьому році була дуже активною. Подала дуже багато проєктів на конкурс «Час діяти Україну», багато з яких отримали перемогу і підтримку. Спілкуючись сьогодні на заході, на відкритті проєкту з працівниками публічної бібліотеки імені Володимира Малика, ми дізналися, що в них є ще дуже багато потужних ідей і цікавих проєктів, які вони бажають втілити в життя. Тож, в наступному році конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україно» буде стартувати весною. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у цьому конкурсі і отримати перемогу. Разом робимо важливе.
Доброго дня, шановні жителі Лубенської громади. Я провідний бібліотекар публічної бібліотеки імені Володимира Малика. І ми виграли проект «Мобільна бібліотека. Територія читання та дозвілля», за якою ми отримали дуже багато цікавого саме для вас. А це триколісний велосипед велорикшу, яка буде використовуватися як доставка книг адресно. Саме ви можете замовити у нас книгу, і ми привеземо її вам прямо додому. Також ми отримали надувні крісла у кількості 10 штук для проведення масових заходів на свіжому повітрі для вашого комфорту. Розкладний стіл та парасольку для проведення майстер-класів з дітьми та дорослими.
Для зручності, ноутбук як оновлення нашої техніки, зарядний павербанк, наші насоси для зручності накачування наших крісел. Це в нас є електричний, який працює від електрики, і два механічних, настільні і напольні ігри, які залюбки грають не тільки діти, а й дорослі. Акустичну систему, завдяки якій ми сьогодні проводили наш захід, тобто нашій письменниці було зручніше говорити з аудиторією. А також, ну, звичайно ж, так як ми бібліотека, ми отримали 25 новеньких книг сучасних письменників, представлені на виставці, і кожен охочий може її взяти, почитати. Це саме найсучасніші книги, які користуються попитом. Ласкаво просимо до нас, чекаємо ваших запитів. Ми можемо провести будь-який захід по вашому запиту з будь-яким письменником в вашому мікрорайоні міста. Вам не потрібно йти до нас, ми приїдемо до вас.